Збудував Кіндрат хатину і привів туди Галину. Ще й сказав їй: будем жити, буду вік тебе любити. Є і хата, і садочок, народився ще й синочок, все навколо йшло на лад, та змінився сам Кіндрат, бо весною в нього знов розцвіла нова любов. Залишив свою хатину і до Зіни перейшов. Хай не сердиться Галина, бо любов то є любов. Щоб не кривдити й Зіну, збудував і їй хатину. Посадив новий садок, народивсь новий синок. Все як треба, все як слід. Жити можна сотню літ. Тільки ж знову переміни, перейшов Кіндрат до Ніни, бо з'явились почуття вже тепер на все життя. Я недавно стрів Кіндрата, знов Кіндрат будує хату. Підшукав для себе пару, п'яту жінку взяв, Тамару. Доля гірка жде Кіндрата, доживатиме без хати.